Це не буде список кращих топів чи якогось супер унікального віскі. Тут я зібрав вам три релізи, що вартують своєї уваги і грошей. Торфяний віскі, який я сміливо можу рекомендувати на ваш мудрий розсуд, щоб скуштувати в 2025 році. Бо чом би й ні? Перший віскі із сім'ї шалених Даглас Лейнівців, тих, хто вдихнув іскру популярності в категорію Blended Malt Scotch Whisky і наразі є одним з кращих виконавців в цій справі. Тож шануйте і вітайте Double Barrel, мікс Айли та Хайленду на 46% міцності. Я побачив цей bottle на полиці і на хвилини 2-3 просто провалився в нірвану, бо така форма, такий перформанс не може не зачепити таку естетично люблячу людину, як я. Коротше, вхопив, навіть не подумав, навіщо, де і чи вартує воно того. Але мій попередній крутий досвід з ботлом Rock Island від цих самих лейнів вже задав планку і заспокоїв будь-які сумніви щодо цього дивного острівного подружжя. Давайте розбиратись, що вони тут намішали. Уявіть собі, приходить вам така ідея міксанути торф з чимось солодким, квітковим і досить тривіальним. Начебто задача проста, ну безліч тих торфяників з-під бурбонових, хересних чи будь-яких інших бочок вже є. Але тут вирішили піти трошки далі. Вони не тільки одружили щось з Айли з чимось з Хайленду, вони ще й нікому не сказали, кого саме вони одружили. В будь-якому випадку я не знайшов геть нічого про дистилерії, що дали свої спирти сюди. Туди ж з орієнтиром по бочкам для витримки і віку дозрівання. Друзі, фактично перед нами лютий no name, який ви можете оцінити виключно по смаковій палітрі. Коротше, такий собі bottle усвідомленої дегустації наосліп. Смак чесно порадує. Мені сподобалось, як майстерно тут переплітаються цитрусові, легкі фруктові та квіткові нюанси разом з глибоким торфяним солоним панчем. Торф тут морський, не медичний, більш до Бомо та Каліли, ніж до Лафройга та Ардбегу. А солодкість дуже тендітна, наче постійно побоюється визирнути через плече старшого брата. Акцентні дескриптори з Хайленду – це яблучний пиріг, абрикосове варення та гречаний мед. Усе збалансовано, спокійно та зрозуміло. А за свою ціну в 2500 гривень і взагалі здається, що бажати більше і не треба. Тож мотайте на вус, друзі. Double Barrel – це дивний своєю таємничістю, смачний та візуально дуже прикольний торфяник, що легко сподобається як новачку, так і просунутому віскі-лаверу.
З початку цього року я сказав собі, що буду більше хантити пряний та джемовий торф, ніж ванільно-бурбоновий. І так сталося, що ця дистилерія має цього добра досхочу. Тому вітайте, Kilchoman, Sanaig, або Sanaig, або Санег, кому як зручніше, на 46% міцності. Згадую, як дивився огляд Ралфі на цей віскі і думав, я точно маю його попити і свої пару слів сказати в його сторону. Пройшов рік, я впорався з цією мулькою і можу стверджувати напевно, цей віскі – прекрасний пряний торф з беззаперечно крутим перформансом спиртів. Дивіться, тут мають значення дві речі. По-перше, ми маємо справу з класикою реверсивної логіки. Це є про те, що більшість віскі-лаверів ганяється за витримками, чим більше, тим краще, що особисто для мене є безпідставною тратою часу і грошей. А з торфом ситуація зовсім інакша. Найпотужніший, найгустіший та найжирніший торф ви отримаєте якраз на малих витримках. Ось чому більшість фенольних монстрів Октомор носять вік витримки 5-6 років. А друга річ – це бочки, точніше співвідношення їх впливу. Наш Sanaig отримав 70% спиртів, витриманих з-під бурбону, та 30% з-під Хересу Олоросо. І, як на мене, це пречудове поєднання для цього і взагалі для будь-якого віскі, де треба не перегнути з пряними фруктовими танінами та зберегти округлість торфу. Бурбонова бочка наситила цей віскі ваніллю, нотами солоної карамелі та гірчинкою імбиру. В свою чергу хересна бочка дала сюди родзинки, шоколад, сушені абрикоси, курагу та чорнослив, що стоять поруч з винною кислинкою. Торф домінантний, негаласливий, проте помітний навіть з відкритого ботлу. Він досить потужний, індустріально-фенольний, шиномонтажний, скажімо так. Такий, що хочеться закатати рукава та крутити гайки. Сильною стороною цього айлівського кіла є баланс, самодостатність та ціна. Sanaig на 46% міцності вам запропонують за 3100 гривень, і я щиро рекомендую не відмовлятись від такої покупки, тим паче, що весь віскі має тенденцію до здорожчання. Як завжди, усі лінки я залишу в описі під відео. Від легкого та помірного торфу ми прийшли до, скажімо так, арктичного криголама, і пізніше ви зрозумієте, чому я вибрав саме цю асоціацію. Пані та панове, в чат заходить Campbeltown. Вітайте, Kilkerran Heavily Peated на 59,2% міцності.
Ну, давайте по порядку. Дистилерія Glengyle, що в Кембелтауні, подарувала нам справжній вулканічний вибух. Торфяна присутність тут не просто так підкреслена словами heavily peated. Розраховуйте на 45-50 ppm. Перекладаю на людську. Буде відчуття, що зачерпнули в рот тліючого торфяного брикета десь на березі океану. Феноли брудні, незгладжені та максимально сирі. Все для тих, хто каже: "Нічого не відчуваю, то де цей торф тут у вас, а?" От вам і про арктичного криголама. Наш Kilkerran достукається до тих, хто ще не готовий до Октомор, але вже слабо реагує на мас-маркетний Лафройг чи Ардбег. Я думаю, його створили саме для цього. І саме в цій міцності, щоб прокласти шлях до незвіданих смакових земель. До речі, про смак. Він тут щедрий на мед, ванільно-цитрусові натяки та солодкість смаженого банана в маслі, а на фоні щедре багаття з фруктових дровиняк. Знаєте, кожен драм цього віскі дарує мені чудові ностальгічні спогади про дитячий відпочинок десь на морі серед гнилих водоростей, солоного бризу та пряних ароматів копченого м'яса із сусідніх фургонів на колесах. Так, ну наступна цікава штука — це те, що цей віскі випускається лімітованими партіями або так званими small batch ами. У мене, до прикладу, номер 9. Позаду ботла це чітко написали. І кожен batch, як ви зрозуміли, буде трохи відрізнятися від іншого, бо усі вони мають спирти різні по співвідношенню впливу бочок. Більшість батчів — це 90% в бурбонових касках та 10% хересних. Але є ще 70-30 та 80-20, як, наприклад, batch номер 3, який мені здався сильно трав'янистим та гірким. Пити ці 59% міцності буде суцільне задоволення тим, хто не буде нехтувати 10 краплями водички. Інакше, друзі, спалите собі рецептори, захейтите віскі і будете потім розповідати, яка люта гидота той ваш торф. Так, до речі, і до шиномонтажної травми можна дійти навпростець. Хто в темі, той розуміє, про що я. Bottle нашого Kilkerran можна легко і доступно замовити за ціною 3,5 тисячі гривень, що я вважаю справедливою вартістю за кемблтаунського торфяного монстра бочкової міцності. Такі от справи, тусовко. Маю надію, що моя рекомендація цих трьох небанальних торфяників стане в пригоді при виборі віскі на попити в 2025 році. Вже зовсім незабаром буде схожа рекомендація і серед інших категорій віскі. Як завжди, дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник, ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того вартуєте, друзі. І до зустрічі у нових відео.